Життя треба прожити так, щоби коли просто об'явили всього лише панахиду на твоєму похороні, піднялося ціле село, і навіть московити зійшлися до церкви помолитися. Знаєте, так колись за Степана Андрійовича Бандеру, так москалі його бояться, що казали, що так треба прожити своє життя, аби навіть сто років після твоєї смерті, хоч ти ні раз ні одного москаля в життю не вбив, а москалі по всьому світі трепетали, як чули тільки твоє прізвище. Але коли трепещуть москалі, то й не дивуєшся цьому. А коли обмануті українці, заведені, затуркані московськими попами, більше бояться України і української церкви, ніж того, хто реально їх убиває, то це, звичайно, дорогі мої, катастрофа. Катастрофа духовна, психологічна. Але з нею треба працювати, бо у нас немає іншої країни, у нас немає іншого народу, немає іншої землі. І ніде ми не годні звідси переїхати, аби десь там бути в себе вдома. І десь там будувати Україну. Ми мусимо її будувати тут. Як би цей наш народ не затуркували. І саме за це такі воїни, як полеглий Дмитро, воювали і воюють, аби тут була Україна, а не Росія, не Хохляндія, не Малоросія. І, дорогі мої, нам треба це робити. Наше найперше слово, зброя – це слово. Тому що від слова залежить, чим живе людина, які в неї цінності. І це дуже добре розумів Дмитро. Я дуже вдячний братові Петру, татові, мамі за змістовну науку. На жаль, дуже часто нашим воїнам доводиться, навіть повертаючись до власної домівки, до свого села, далі продовжувати боротися за Україну і роз'яснювати затурканим людям елементарні речі. Але чому ми приділяємо скільки інформаційній у цій війні за голови, навіть на похороні воїна? Тому що це то, за що він жив. Якщо люди не будуть розуміти, за що він жертвував собою, то йому взагалі нема сенсу воювати. Ото, що там московити зібрали обманутих людей, все точно так само буде і після окупації москалями України, яка, не дай Боже, аби прийшла. Бо там, де вона прийшла, все саме так і є. Московити збирають людей, але для того, аби зустрічати освободителей, казати їм большую благодарність за те, що вони їх освободили від хатів, від господарок, від живих родичів.
Але це дорога ціна за тупість. За тупість доводиться, дорогі мої, людям платити дорожче, ніж за будь-що. Тому що тупість забирає майбутнє у дітей навіть тоді, коли в тебе щось є, і маєтки, і добро. І це, дорогі мої, треба доносити до людей. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися до обманутих жителів села Петричанка, яких їхній священник обманув. Мені вже казали, що вчора десь там підписи якісь збирали, що я сьогодні мав приїхати не з молитвою і з Христом, а нібито там від когось там церкву забирати чи ще щось. Це путінські методи е, об'єдніть вокруг себя проти там уявних чи умовних врагів. Хоча насправді знову черговий раз продовжувати колонізацію України. Дивіться, священник Московського патріархату, як, як його звати, цей, що у вас тут Георгій, так? Він казав, що докажи то, що це Московський патріархат. Я постараюся за чотири хвилини, п'ять, укластися для того, щоб це стало очевидним тим, для кого це не очевидно. Почну спочатку, напевно, з того, що Російська православна церква відновлена до життя Сталіним. Вона і мала на меті те, аби поневолити назад провінції, колонії і зробити її підпорядкованими центру. І тому з одного боку боролися з православ'ям як таким правдивим у Радянському Союзі. З другого боку, церкву активно використали для того, аби поневолити Буковину і всі інші області новоспеченим радянським, а рахуйте, російським окупаційним властям. Внутрішня е, складова – це насадження культури не просто російських святих, а так званих ідеологічних і політичних святих, таких як там Олександр Невський чи російський цар Микола. Е, Невський – це освободитель, так званий, такий самий, як Путін, захоплювач чужих земель. Чи Матрона Московська, юродива бабця, за питання канонічності якої навіть стояло питання в самій ер пе це, але вона їм вигідна як спосіб, до якого вони закликають простих вірян. Мовляв, будьте тупими, нерозумними і підпорядковуйтеся Москві, тільки так зможете спастися. Або будьте прямими слугами Москви, які для неї підпорядковують інші території. Як ми говоримо про адмірала Ушакова зараз, це теж один з їхніх святих, яких якими наповнена вся їхня церква. Е, теж російський полководець, який нічого доброго не зробив для православ'я, але його канонізували з політичних мотивів, тому що їм важлива була Е, якраз оця духовно така е, пропагандистська складова. Вони розказують, що вони не московський патріархат, але по сьогоднішній день в календарі московського патріархату е, і Мелетій, і Онуфрій е, числяться і прекрасно себе почувають. Е, Онуфрій вже е, в двадцятому році їздив і від імені Синоду Російської православної церкви вітав Кирила із його Днем Ангела і казав: ваше святейшество, ми ваші смиренні послушники, і все, що ви робите, все благо. Я нагадую, що вже шість років тривала війна Росії проти України. Тому нічого дивного там немає. Вони посилаються на те, що, мовляв, ми самостійні з дев'яностого року, бо у нас грамота є. Але, як я вже сказав, у двадцятому році це не мішало е, Онуфрію їздити на поклон і називати його е, отцом і господином Кирила, який благословляв убивати українців. Навіть у тій грамоті Алексія, яку вони згадують з дев'яностого року, е, передостанній абзац, він говорить, що Українська православна церковь, соединенная через нашу русскую православную церковь с единой святой соборной апостольской церковью. И без соборного решения эр пэ цэ да не изменяет у себя ничего. Тобто вони є і були, і продовжують бути складовою частиною Російської православної церкви. Нарешті скажу вам так, що це вони визнають усі, і навіть е, їхні священники, ті, що хоч трохи вчилися, але проблема Буковини в тому, що абсолютна більшість священників Московського патріархату майже не вчилися. Вони бороди повідрощували після того, як пройшли трьохмісячні курси або поносили чумайдан за е, Онуфрієм, і він їх святив на попів, бо тоді треба було священників, і їх з нічого зробили священниками, і вони, на жаль, абсолютною більшістю він не може складносурядне речення скласти або провідміняти дієслова. А він учить людей в цілому селі і, звичайно, на тому низькому рівні, яким сам володіє, лише на тому рівні може і дати науку тим людям. Толковіші з них, такі як е, Мелетій, е, їхній єпископ, вони дуже добре знають, хто вони, чиї вони і на кого вони працюють. Оце в мене лист, е, який знайшла Служба безпеки України при обшуку у Мелетія у двадцять другому році, в якому він звертається до архієреїв Російської православної церкви за кордоном і чітко їм проговорює, наприклад, обособленность наша в такой работе определяется не недоверием или подозрительностью к эр пэ цэ, частью которой остаемся и мы.
А общее настроение неприятия России в мире после двадцать четвёртого февраля. Уверен, что и вам приходится иметь дело с проявлениями русофобии и нового политиканства в церкви. Він чітко говорить про те, що ми являємося структурою Р П Ц, але нам важливо для людей показувати, що ми окремо, для того, щоб легше було їм дурити голови. Цей лист повністю є в інтернеті, можете собі знайти і почитати. І вони пишуть, що якщо ми будемо вголос заявляти про наше, що ми з Р П Ц, ми перетворимося на маргінальну структуру і общество пастирів без церкви. Тому він, по суті, поясняє, чому їм треба на офіційному рівні брехати. Але брешуть вони не дуже успішно. Ось е, фотографія дві тисячі двадцятого року е, з Глибокої. Е, теж можете знайти цю фотографію. Це от отець Микола Хобзей, цей, що на цвинтарі служить в Хрестовоздвиженській церкві. Вони святили престіл і цю фотографію виставили самі. Це фотографія кришки престолу зворотнього боку. Коли святиться престіл, то завжди на престолі підписується, за якого патріарха, єпископа і священника звершується освячення. І тут ми дійсно бачимо, що вони пишуть, що е, храм Воздвиження Христа е, при, при святительстві святейшого Кирила, патріарха Московського і всія Русі, блаженнішого Онуфрія Київського і так далі. Тобто в двадцятому році вони абсолютно не приховували те, що вони московський патріархат. Далі, якщо ми говоримо за ще більш явні речі, по всій Буковині ви бачили такі бікборди. Е, значить, святійший патріарх Кирил на Буковині, Буковина вітає свого патріарха. Це його приїзд, якщо ви пам'ятаєте, в жовтні дві тисячі одинадцятого року. Це пропагандистський захід був, коли е, тут Папієв вставав на коліна перед Кирилом у Чернівцях, лизав йому руки. І коли вони робили все, там піарили Фірташа, Бойка, а вони ж тому і в Банченах кожній дитині іменують хресним батьком Бойка для того, щоб проросійські сили проштовхувати вперед. Завдяки пропаганді саме через московський патріархат Буковина, зокрема там Герцаївський, Новоселицький район, друге місце після Зеленського дали Бойку, щоб ви розуміли, яким боком голосувати за Росію, це після того, як уже в дев'ятнадцятому році москалі Марі... Маріуполь обстріляли градами. І здається, що було би зрозуміло, що треба відділятися від Москви, а вони агітували за Бойка, тому що це спосіб повернення назад під Росію.
Треба так само розуміти і те, що вони не залишають е, свого бажання докінчити і довести до кінця той поділ, який був за приходу радянської влади на Буковину. Ви пам'ятаєте, що і українців, і румунів москалі запроторювали до в'язниць, націоналістів вбивали на місці, тих, з ким вважали кого неблагонадійними, відправляли на Сибір. З Буковини, відколи москалі прийшли у сорок четвертому році і до сорок восьмого п'ятдесятих років, вивезено вісімдесят тисяч буковинців на Сибір, Казахстан, Воркуту. Практично у кожного з вас, хто знає своїх тата, мамою, діда, прадіда, то знає людей, яких москалі вивезли звідси на Росію. І, звичайно, ви розумієте, що православ'я було тут до приходу сюди Росії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і цей храм збудований не московським патріархатом. Він збудований жителями села, які за Австро-Угорщини належали до Карловацької митрополії, яка де-факто була автокефальною, а за часів румунської окупації належала, звичайно, до Бухаресту, але ніколи не належала до московського патріархату. Москалі е, прийшли сюди як окупанти на штиках російських багнетів, і ніхто не питався, чи хочуть місцеві люди належати до московського патріархату, чи не хочуть. Ми сьогодні панькаємося з москалями, ми даємо е, збори, якісь там демократія, а тоді всі ті, хто вижив, вони були за московський патріархат, бо інакше вони би не вижили. Ті, що пробували якесь слово сказати на Сибіри, ті, що чинили спротив, зразу розстріл на місці. От такі були тоді вибори, і така була можливість перейти до московського патріархату. Треба сказати, що е, ще сімдесяті, е, вісімдесяті роки е, для західних областей України була з боку російської церкви якась досить доволі м'яка така позиція е, і можливість їм, е, українцям, вести свої е, молитви, богослужіння на своїй рідній мові. Румуни зразу скористалися цим правом і перейшли на румунську мову богослужіння. Е, українцям надали можливість молитися слов'янською мовою в київському ізводі. І для них друкували молитовники українською мовою слов'янський текст. Е, я думаю, ви такого не бачили, але я хочу вам показати цей молитовник перевидання дев'яностого року з благословіння московського патріарха, е, тоді ще Алексія, е, по- почитайте, і е, для е, віруючих України українською мовою молитовник з благословіння е, московського патріарха. От е, просто перегляньте букви, от текст українською мовою і передайте людям, хай вони переглянуть. От, але е, позиція русифікації мала на меті поглиблення і забирання прав в українців, і ми вже бачимо нові молитовники, які друкуються е, російською е, церквою в Україні уже російськими буквами. <clears throat> У мене в руках безпосередньо молитовник, е, значить, видання дві тисячі вісімнадцятого року. дві тисячі вісімнадцятого, я підкреслюю, москалі вже п'ять років убивають українців. Виданий цей молитовник Києво-Печерській лаврі з благословення Владимира. І ми тут <clears throat> не тільки бачимо е, молитви російським святим і текст просто російською мовою, навіть не слов'янською, а ми читаємо у змісті те, як вони і пропонують молитися на п'ятому році війни. Значить, молитви за Отечество вони вкладають молитву о спасінні держави російської, молитва о спасении России за русский народ, молитва покаянная читая в церквах России в дни смуты, молитва русским святым, молитва за е, солдат російських. Тобто вони напряму е, закликали молитися за Росію. Все би нічого, якщо б цей молитовник десь продавався в Росії. Але цей молитовник я безпосередньо купив у митрополії, подивіться зміст, там де молитви за Отечество. Я, я особисто купив цей молитовник Чернівецько-Буковинській єпархії у їхньому єпархіальному магазині у е, дві тисячі двадцять першому році. Тобто за рік до повномасштабного російського вторгнення. До речі, цей молитовник продавався і тепер там у тих же церковних лавках, хто бачив дописи Олександра Бродецького, то він такий самий молитовник бачив у них. Тобто вони пропонують молитися за Росію своїм людям і понині. Це так, якщо коротко. По чому би було видно, що вони дійсно покинули московський патріархат? По-перше, вони би дозволили людям молитися на мові свого народу, як це нам дозволяє Святе Писання. Перше послання апостола Павла до Коринфян, чотирнадцятий розділ. По-друге, як той казав, ворог мого ворога – мій друг. Якщо б вони дійсно були друзями України, їх би Москва проклинала так само, як і нас, але ви бачите, що Москва їх не тільки не проклинає, але за них захищається. І взагалі четвертим пунктом домовленостей з Україною кладе те, аби їхня церква продовжувала діяти в нас в Україні. Тобто Вони, не приховуючи, говорять, що для них наскільки важлива присутність тут Московського патріархату, що вони кладуть в одну з умов припинення їхнього наступу, якщо ми приймемо і лишимо у себе тут Московську церкву. Друге питання – це щоб їхня мова тут панувала. І третє питання – би скоротити нашу армію. По факту ви розумієте, що йде мова про капітуляцію. Тобто вони, як за свою перемогу, мають те, якщо в Україні буде діяти Московський патріархат. І саме, дорогі, тому нам потрібно кликати наш народ до свідомості, до усвідомлення. Я знаю, як обманює людей по селах, як розказують, мовляв, ми і так українська церква. Але я вам дуже коротко виклав достатньо, мені здається, доказів для того, щоб ви бачили, що то є Московський патріархат. Ще пару слів до румунів Буковини, тому що теж розігрують міжнаціональну карту, мовляв, нас румунів тут притісняють. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році за моєї ініціативи було звернення до Синоду Православної церкви України, і Синод Православної церкви України прийняв рішення про створення румунського вікаріату. Ці рішення затверджені законодавчо, і всі румунські парафії з румуномовними священниками мають право перейти з Московського патріархату до Православної церкви України, зберігши свою ідентичність, зберігши свою мову богослужіння і можливість продовжувати звершувати богослужіння і жити за календарем, який вони собі оберуть. Але їм для того необхідні оці відцентрові сили, щоб пірвати Україну. І тому вони тут задіють і міжнаціональну карту, і розказують про якісь гоніння. У нас немає бажання, я вам навіть скажу більше, це не є е, секрет, тому я можу це сказати на люди. У нас реальний дефіцит священниками. Через те, що перейшло більше двох тисяч парафій за останніх е, три роки, через те у нас реально не вистачає священників. І щоб ми, наприклад, хотіли, щоб якась громада перейшла, а священник ні, у нас такого немає. Я прошу тому постійно священників, щоб вони йшли разом зі своїми громадами. Чому? Тому що і він лишиться зі своїми людьми, і громада буде мати свого пастиря, і ніяких питань до них немає. У нас є священники румуномовні, які можуть звершувати богослужіння румунською мовою. Ми самі, коли виїжджаємо на похорони наших воїнів, як це в нас було, наприклад, в Коровії, в Чагрі, в Молодії, по в Маршинцях, інші села Новоселицького району, ми без проблем брали мінімум третину похорону румунською мовою, тому що для мене не є проблема ні Домне Мілуєшти, ні Вєшника Помініри, ні інші речі. Проблема коли постає з мовою? Тоді, коли нашому народу на нашій землі, у нашій церкві не дозволяють нашою мовою молитися. А взяти богослужіння і іншою мовою взагалі проблем ніяких немає. Тому, щоб ви розуміли, це є брехня. Точно така сама ситуація Прикро, коли священників е, румуномовних використовують як зброю проти України, е, мовляв, от як мені казав отець Василь Ковальчук, цей, що е, сторожинецький благочинний, цей, що його син е, є капеланом С В О з російського боку. Хто з вас дивився, два сини, да, до речі, отець підказав.
Два сини.
Але менше з тим, то цей отець Василь, він мені е, тикав: а почему вы отошли от православия?
У Росгвардії.
Почему вы предали